Цього місяця у Філіппінах українська збірна здобула золото та бронзу на чемпіонаті світу з драгонботу.
Це вперше буде представлено наш вид спорту на всесвітніх іграх, і завоювати ліцензію це було дуже важливо. До цього ми йшли, можна так сказати, не рік, не два, а вже, можна так сказати, 14.
На чемпіонаті змагалися представники 27 країн. Від України виступали 42 учасники. Семеро з них – житомиряни.
Ми теж представили гідну Україну, але конкуренція була, як завжди, дуже шалена, тому що такі команди, вони завжди традиційно займають перші місця. Але ми дуже намагалися, старалися, і отак от вийшло.
Ольга розповідає, вона познайомилась з цим видом спорту 5 років тому, і спочатку це було лише хобі, однак поступово захоплення переросло у тренування на професійному рівні.
Ми формували команду, яка давала змогу тренуватися. І була підготовка, була база для цього. У нас ще ж є цілий човен. І я їм теж дякую за такий успіх.
Додому спортсменка привезла нагороди за пройдені командою дистанції 200 та 500 метрів.
Так закінчився цей рік спортивний таким гарним чемпіонатом світу. Ми подолали велику відстань, але ми подолали дуже великий для цього всі труднощі, щоб досягти цього. І це велика робота колективу, це велика робота команди.
Незважаючи на те, що рік видався складним, команда продовжує готуватися та працювати, аби спортивними досягненнями показати незламність України.
Саме головне, ліцензію взяли на всесвітні ігри. Тепер далі працюємо, щоб показати краще.
Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.